В продажу Honda Crosstour дві тисячі чотирнадцятого року випуску на три з половиною літровому бензиновому двигуні, лінзована оптика, такі гарні оригінальні диски, е, з гарною зимовою гумою, новою. Така вона по колу. По Америці було не сильне Д Т П, е, постраждала ляда, її гарно зробили, пофарбували. По салончику гарний збережений шкіряний салон. Машинка з безключовим доступом, з люком, на автоматі, з підігрівом сидінь, з двохзонним клімат-контролем, з такою камерою, е, з таким монітором з камерою заднього виду. На машинці сто сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, такий шикарний мультикермо, повний склопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь. А подивитися або придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AUTOFocus». Чекаємо на вас. Розглядаємо покупку в кредит, в лізинг, обмін на ваше авто, також покупку за криптовалюту.